Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Дивіться, нещодавно звернувся клієнт з тим, що в нього злизало різьбу на блокові під болти, якими затягується головка. І от відгук від клієнта, що він намагався обійтися, так би мовити, самим дешевим методом, просто в цю різьбу нарізав М16 і в неї вкрутив ремкомплекти. Ну, якщо, можливо, хто знає, така різьба, знаружі вона М16, вкручується в М16, але всередині в неї діаметр під М14 болт. І все одно відгук від клієнта, що все одно це не допомогло. У нас таких ремкомплектів в продажі немає, ми знаємо, що це не працює. Тому одразу просто, ну, можливо, якщо, можливо, хтось так робив і в нього воно ходить, можете, звісно, написати. Буде теж цікаво, наприклад, можливо, комусь. Але вже це не перший відгук, тому в нас в продажі є тільки ось такі болти, ну, шпильки з гайкою власного виробництва. Тобто ви нарізаєте 16 різьбу, ось тут, де стоїть головка, у вас буде діаметр 14 мм. А тут М16 різьба. Тобто ви знизу ось так їх всунули, вставили, зверху цією гаєчкою наживили. І все, можете вставляти в блок, закручувати під М16 різьбу. Це буде набагато краще рішення, ніж шукати ремкомплекти. Ну, принаймні, з відгуків наших клієнтів, це краще. Є вони в нас в двох варіаціях. Є 135 мм довжина і є довжина 170 мм довше. Кому яка потрібна. Довжина ось цієї різьби десь приблизно 40 мм. Тобто ось так, ну, 4 см десь приблизно, що тут, що тут. Тому, кого зацікавить, можете звертатися. Також хотів би розповісти про такий момент з шестернями. Зараз розповім. Так, дивіться, по шестерням на колінвал. Бачите, у вас на колінвалу йде шестерня, на ній іноді буває, ну це навіть від виробника, різне, ну від завода, від МТЗ, оригінал, все, але вона може бути з різним поворотом, тобто в неї градус поворот може бути різний. Тому це дуже важливо, коли ви замовляєте колінчатий вал, Вказуйте менеджеру кількість зубів їх там. Ну, тобто ми будемо у вас ще це уточнювати, скоріш за все, але ось, тобто це оригінал, производство МТЗ. Ось, ви бачите. Ось тут шестерня. Вона іноді може не збігатися з шестернею розпредвала. На її градус поворота ну, самих цих зубів різний. Тому теж важливий такий цікавий момент. Ну, тобто мається на увазі, що просто під ті шестерні є, тобто потрібно, щоб вони просто збігалися. Це не означає, що та якась деталь там погана або ця хороша, просто, мабуть, під різні роки, або, можливо, є якісь різні комплектації, цього ми не знаємо. Йшли різні шестерні, їх там може бути дуже велика варіація. Все це від виробника постачається під одним те ж самим каталожним номером, але фактично може бути різний кут цих шестерень. Тому, кому хто буде замовляти, будете знати цей нюанс. Все, кому цікаво, по запчастинам на МТЗ звертайтеся. Всім гарного дня. До побачення.